Добрий день, шановні п'ятикласники! Запрошую вас на заняття з української літератури, де ми поговоримо про народні казки. Як їжак і заєць бігали наввипередки та казка «Цар Лев». Сьогодні ми разом познайомимося з цими казками та їхніми героями, визначимо тему та основну думку цих творів, охарактеризуємо героїв нових історій і з'ясуємо, чого нас ці казки повчають. Пригадаємо, казка – це народний або літературний твір, у якому розповідається про вигадані події. За змістом казки поділяють на три групи: про тварин, побутові, чарівні. Тож до нашої уваги народна казка «Як їжак і заєць бігали наввипередки». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Іде собі та пісеньку мугикає. Який настрій був у їжачка? Певно, що гарний, радісний. І він побачив зайця, чемно з ним привітався. А що ж довговухий? А ти, заєць, йому усе кривуляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід. І ти такий. Що відчув їжачок, коли почув нечемну відповідь від зайця на своє добре слово? Здивування, образу, злість. Здивувався наш їжак і вирішив провчити зухвалого зайця та й запропонував йому позмагатися з ним побігати наввипередки. Зрадів довгоногий, адже впевнений був у своїй перемозі. А їжак тим часом звернувся по допомогу до своєї жінки. Ось як він її повчав. Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Як ви гадаєте, чи міг заєць перемогти в цих змаганнях їжака? А вже ж ні, адже з однієї сторони дистанції знаходився їжак, а по другий бік була їжачиха.
Заєць бігав 99 разів з краю в край, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може, так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Ось така мораль цієї казки. Хто кмітливий, той завжди знайде вихід. Ми познайомилися з двома героями. А які у них були риси? Заєць цієї казки задавакуватий, впертий, зухвалий, хоч і прутконогий, нечемний, хвалькуватий і нетямущий. А їжак? Він розсудливий, мудрий, тямущий, доброзичливий, кмітливий, розумний і вигадливий. Поміркуйте, хто з героїв казки вам сподобався більше. Чомусь я гадаю, що це їжак. А чи були такі позитивні риси у зайця? Як ви вважаєте, чи варто глузувати з людей? Як ви ставитесь до тих, хто висміює людські вади? Ця казка показала, як можна провчити зухвалих, насмішкуватих людей. А зараз поговоримо про іншу казку. А для початку пригадайте, чи доводилося вам обирати капітана команди чи старосту класу? Певна, що так. Які риси ви враховували, обираючи лідера? Якщо ви над цим ще не задумувалися, то допоможе в цьому наступна казка. Казка «Цар Лев». Одного разу тварини влаштували голосування, щоб обрати головного серед них. Довго вони міркували. Зебра запропонувала, треба вибрати не лише сміливого й сильного, але й мудрого та чесного правителя. Слон радо обізвався, тоді найкраще для цієї посади підходжу я. Ніколи нікого не ображу і маю неабияку силу. Однак лев заперечив, як можеш бути царем, коли не вмієш швидко бігати? Мабуть, треба обрати мене, найспритнішого та найвродливішого. Як почули це слабші звірі, здійняли галас. Нечувана зухвалість, нехай слон буде ватажком, він чесний і скромний. Проте не так думали вовки, ведмеді та лисиці. Це справжній невдаха. Треба, щоб правитель був хоробрим і грізним.
І ось тут обізвався олень. Проголосуємо по-справедливому. Хто матиме більше прихильників, той стане царем. Он біля дуба вирита велика яма. Якщо хочете, щоб ватажком був слон, киньте по ліщині. Якщо лев – по жолудю. Яких горіхів буде більше, той і переможе. Коли підрахували, чого ж більше – жолудів чи горіхів ліщини, то їх виявилося порівну. І ось тут хитра лисичка сказала: а влаштуємо змагання з бігу. Так вона запропонувала, адже була на стороні лева. Зрозумів про це їжачок і відмовив: нехай краще поміряються силою, думаю, так буде справедливо. Хоч і засмутилася руда хитрунка, та промовила: завтра на світанку лев і слон позмагаються. Тільки не приходьмо дивитися на бій, аби не заважати суперникам. Щось вона вже задумала. Як настала ніч, слон притулився до дуба й заснув. Велетні завжди сплять стоячи, бо як ляжуть, потім не зможуть швидко прокинутися і підвестися. Як дізналася про це лисиця, побігла одразу до лева і сказала, що необхідно перегризти дуб, біля якого прив'язаний слон. Адже як дерево впаде, то завалить із собою і велетня. І запропонував гривастий гукнути когось на допомогу. Лисиця метнулася одразу до мишей. Вона їм пообіцяла велику миску сиру, аби вони їй допомогли. Взялися сірі допомагати, гризли, гризли дерево і зуби собі сточили, а так і не зуміли добитися свого. Тоді побігла лисичка до ведмедя і пообіцяла йому меду. Як почув це бурий, одразу слухняно потупцював за лисицею до дуба, виліз на дерево, те одразу нахилилося, саме впало і завалило і слона, який спав біля дерева. Як ви думаєте, чи думали про наслідки своїх дій миші та ведмідь, коли погоджувалися на пропозицію лисички? Чи думали вони, як це вплине на вибір звірів самого царя?
Чим же закінчилася ця історія? Опівдні, коли тварини повернулися на галявину, побачили поваленого велетня слона і радісного лева. А лисичка всім повідомила: «Ось наш цар», – вигукнула вона, – «найсильніший і найсміливіший». А що ж то звірі? Наляканим звірям нічого не залишалося, як змиритися з новим ватажком. У цій казці дуже багато героїв, і всі вони схожі дещо на людей. Тут є і леви, слони, лисиця, і зебра, і сова, і олені, і їжак, і миші, і ведмідь. У них є позитивні риси. Хтось енергійний, хтось порядний, кмітливий, розважливий, ініціативний. Але такі риси, як зухвалість лева, хитрість та підступність лисиці, продажність мишок і ведмедів, нерішучість і надмірна довірливість усіх тварин призвели до того, що царем звірів став лев. А як ви гадаєте, чи справедливу перемогу отримав лев? Чи, на вашу думку, хтось був би справедливішим царем? Хто допомагав левові посісти трон? Хто вплинув на вибір тварин? Це була лисиця. Отже, вірш сенкан про лисицю. Лисиця кмітлива, підступна, спостерігає, підмовляє, обдурює, обводить кругом пальця громаду задля власних інтересів. Шахрайка. Підіб'ємо підсумки. Чи могла вигадана історія про царя звірів закінчитися інакше? За якої умови? Робити вибір дуже важливо, адже так ми висловлюємо свою думку і не залишаємося осторонь. Тож наприкінці нашого заняття пропоную вам обрати і виконати одне із запропонованих завдань. Прочитайте ще народну казку про тварин «Вовк та чапля» або «Лисиця та рак», а можливо й обидві. Подумайте, на яку із сьогоднішніх казок вони схожі за своєю мораллю, повчанням. Доведіть свою думку. Складіть два сенкани. Один про позитивного героя, а інший про негативного. Ну а якщо ви не погоджуєтеся із закінченням казки «Цар Лев», то напишіть своє закінчення, тобто створіть фанфік, спробуйте змінити долю героїв. Я вам дякую за увагу і бажаю удачі!